Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти, як захистити троянди та цибулинні квіти від ґрунтових шкідників, таких як дротяник, як личинка майського жука та інші, які можуть пошкодити кореневу систему, які під'їдають корінь, і тоді рослина в'яне. Для цього ми використовуємо перевірений препарат, ось отакий Твікс грунтовий від сімейного саду. Він розводиться у воді і потім проходимо під кожен кущ троянди, даємо десь по три літри, щоб промокла коренева, прикоренева вся зона. Також, якщо у вас є гіацинти, які відцвіли, зараз вони вже починають всихати, цибулина наливається, до наступного сезону набирає масу. І тут також часто вони пошкоджуються личинкою майського жука, тому також треба гарно пролити, щоб захистити цибулину до моменту її засихання надземної частини, і все буде тоді гарно. Також, якщо у вас є лілії, також вони цибулині, їх треба обов'язково пролити, тому що цибулину також починає пошкоджувати хрущ, і лілія тоді буде або не так гарно квітнути, або може взагалі засохнути. Ось так на пляшці дивимося інструкцію. І по інструкції двадцять мілілітрів треба розвести на десять літрів води. Ось я підготував відро десять літрів води і розвожу препарат по цій інструкції. І отриманим розчином поливаємо під корінь. Поливати треба, щоб розчин не стікав, а щоб він повільно впитувався, тобто краще за два рази, так потихеньку, не без спішки. Проливаємо всю підкореневу зону. Ось виходить отакий розчин насичено білого кольору. І починаємо проливати. Розчин має такий досить насичений специфічний запах, тому краще одягати засоби захисту, коли ви працюєте з ним. Проливаємо всі рослини і такий препарат Твікс. Зараз покажу ще раз ближче. Отакий препарат можете використовувати. Він перевірено гарно захищає від шкідників, які пошкоджують корінь. Ось таким чином проливаємо рослини.
Поступово, потрохи, щоб він розчин впитався. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!